Вигляд у мене сьогодні так собі, м'яко кажучи. Треба негайно привести себе в порядок. Не сидіти ж мені весь день вдома. Потрібно піти на прогулянку. Так, зараз швиденько зроблю собі макіяжик. Зустрінуся з Світкою, поїмо смачне морозиво. Підемо на прогулянку. Можливо, сходимо в кінотеатр. До речі, купила собі нові кісточки. Зараз зроблю легкий макіяжик. Які вони приємні. Погода для прогулянки просто чудова, 24 градуси тепла. Потрібно одягнути щось дуже легке і лайтове. Можливо, сукню? Хоча ні. Мабуть, я одягну ось цю футболочку. І до футболочки легкі шортики. Я думаю, буде те, що потрібно. Швидко переодягаюсь і йду гуляти. Не зрозумів. А куди це ти зібралась? Я йду гуляти з подругою. Ні, но в такому вигляді ти точно на прогулянку не підеш. <laughs> Тому що там вітер, прохолодно, а ти он як легко одягнулась. Тату, на вулиці плюс 24 тепла. Жара, який вітер? Ти ж знаєш, що я не люблю ці довгі розмови, тому швиденько одягай куртку. Тату, ну з мене всі друзі сміятись будуть. Як я в такому вигляді буду гуляти? Куртка, шорти, футболка. І на вулиці плюс 24 тепла. Ну а щоб не простудити голову і вуха, так як твій тато, одягай шапку, так буде тепліше. Шапка? Ні, ну це взагалі перебор. Ну мене люди взагалі обсміють, як я в такому вигляді кудись піду. Ну, а шарф то взагалі окремий ритуал. Я вже замахався бігати в аптеку і купувати тобі щось від горла. Тому шарф на шию і пішла гуляти. Тату, ну ти знущаєшся, який шарф? На вулиці майже літо, тепло. Доча, ти ж знаєш, що з батьком розмова коротка. Ти або одягаєшся і йдеш гуляти, або роздягаєшся і сидиш дома. Тому обирай. Добре, зрозуміла. Іду в такому вигляді гуляти. Тільки візьму з собою рюкзак. Ні, ну це взагалі якийсь прикол. Я в такому вигляді точно гуляти не піду. Ще через годину повернутись назад. Це що таке? Добре, що я хоч з рюкзаком придумала.
Ось так буде набагато краще. Все, тепер гуляти. Я тільки зробила англійську і українську. Залишила ще математика і хімія. Навіщо задавати так багато домашнього завдання? Тут ще й півночі доведеться вчити. Набридли ці уроки. А щось мої предки там затихли. Мабуть, в себе в кімнаті сплять. Я тим часом зроблю собі невеличку перерву і пограю в свою улюблену гру гоночки. Так, сьогодні оберемо червону машину. Ну що, поїхали! Давай, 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 повертай! Швидше обганяй! Так, я поки що п'ята, маю бути перша. Давай швидше, швидше. Який затяжний поворот. Давай, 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 давай. Скоро фініш. Поїхали, поїхали, поїхали. Ой, який крутий поворот попереду. Не зрозумів. Чим вона там займається? Що це за шум? Давай, давай, давай. Залишилося 100 метрів. Пришвидшуємося. Давай. Фініш! Уху! Угу. Так от як ти вчиш уроки, да? Ну, я зовсім трішки. Я пограла всього 2 хвилини. Догралася. Ти тепер наказана. Будеш цілий тиждень сидіти без інтернета і читати цікаві, веселі книги. Що? Весь тиждень без інтернета? Так нечесно і несправедливо. І взагалі ти краще розпочинай уроки вчити, бо зараз ще й заробиш тиждень без прогулянок. З батьком сперечатись не можна. Та зрозуміла, я зрозуміла. Блін, буду далі вчити цю математику. Дочка, в мене тут таке проханнячко. <laughs> Зареєструй тата в соцмережах, га? Тебе в соцмережах? Для чого це тобі? Ну як для чого? Хочу знайти своїх друзів, однокласників, дивитися, як хто живе, лайкати їхні фотки. Це ж весело, прикольно. Ну, я взагалі-то не знаю, мені тут до контрольної потрібно готуватися, а це часу багато займе, так що, мабуть, ні. Ага, значить так. Добре, а якщо я дам тобі завтра в школу на 100 гривень більше на обід, що скажеш? Гроші заплатиш.
Ну, ти, звичайно, не подумай, що це заради грошей. Але ну, добре, зареєструю тебе в соцмережах. Давай телефон. Ні, на телефоні не хочу. Давай краще на ноуті. Там екран більший і кнопки більші. Для мого зору те, що треба. Окей, на ноуті то на ноуті. Коли буде все готово, я занесу тобі. А зараз іди, іди, не заважай мені. У мене дуже багато справ. Чом би й не заробити декілька грошеняток. І так, реєстрація, нова особа. Є. А, рік народження. Який рік народження мого батька? А, згадала. Ну все, готово. Фото. В принципі, все готово. Можна йти за грошенятками. А давай зроблю селфі, ніби я навчаюсь, і виставлю новий пост в Інстаграм. Все, досить. Так, зробимо пост. Ну все. Та-дам! Хто ж гроші не любить? Ходімо. Тату, тримай ноут, все готово. І давай одразу гроші. Опа! Взагалі могла би тата і безкоштовно зареєструвати. О, бачу, в тебе тут вже нове фото. Так, нове фото. Але ми з тобою домовлялися, що ця послуга платна, і ти мені заплатиш кошти за те, що я зареєструвала тебе в соцмережах. Так і знала, що нічого не заплатиш. Блін, облом. Ти диви, образилась. А я їй зараз швиденько комент напишу, і вона ображатись не буде. О, готово. Блін, знову мене обманув. А я вже хотіла на ті гроші купити собі нову круту косметику. Ну от, тепер про косметику можна тільки мріяти. Повідомлення. Тату, що ж ти коїш? Він написав повідомлення під моїм останнім постом. Моя бубочка вже виросла, а коли була маленька, я замахувався міняти їй памперси. Боже, з мене всі сміятись будуть. Я в шоці. Блін, мене ж всі в класі засміють. Капець, що робити, що робити, що робити? Навіщо я його зареєструвала? Так, мабуть, потрібно його заблокувати. Я думаю, він не зрозуміє, що я зроблю. Просто не буде бачити мої пости і мої історії. А для мене це буде топчик. І так, тато, заблокувати.
Тинь. Все. Я не зрозумів. Це що за повідомлення? Заблокувала власного тата. Кого я виховав? Ну нічого, тепер у нас буде новий пароль до Wi-Fi, а в тебе тиждень ще й без інтернета і без прогулянок. Тому вчись, доча, вчись. А я буду розбиратись з соцмережами. Я і так тиждень під домашнім арештом, а тепер ще й без інтернету. Чим я взагалі займатись буду? Це жесть. Друзі, напишіть в коментарях, якби ви були в такій ситуації, як я, чим би ви займались вдома, без інтернету і без прогулянок, і без ваших друзів. Буду читати ваші коменти, ставте лайк і до зустрічі в нових відео. Всім пока!